На печке готовлю і завтраки, і обід, і ужин. Не помыться, як бомжака хожу.
У мене муж інвалід друга група, лікарства лучше б купила йому якесь, а я зекономила і купили піч.
Ніяких рішення немає. Кажуть всі, що ніхто нічого не може вирішити.
Вже понад місяць без газу буквально виживають мешканці вісьмох квартир на вулиці Добробатів, 5. Серед них і Валентина. Разом з чоловіком евакуювались з Херсонщини. Їхній дім вщент зруйнували окупанти. Цю квартиру орендують, проте і тут, жаліється, немає умов для життя.
Готовимо їсти, варимо на мультиварці. Оце мультиварка, більше нічого нема в нас.
Щоб помитися, доводиться гріти воду у чайнику, бо ж газова колонка не працює.
Зовсім ледяна вода. Ні помитися, ні зуби не почистити, нічого. Вода йде як льод.
Подружжя бідкається, рахунки за електрику шалені. А що будуть робити у разі відключення світла, і уявити страшно.
Ну, якщо буде блекаут, не буде світла, то ми зовсім залишимося без гарячої, без теплої води. Будемо на дворі тоді палити полум'я і будемо гріти там воду.
82-річний Олексій Степанович поки готує на електроплитці. Каже, вона старенька, тож гріє дуже повільно. Щоб приготувати поїсти, треба витратити декілька годин. Купити нову – дорого.
Пожалуйста. Вот так. Вот так мы и живем. Я встаю в 5 часов.
Я встаю о 5 ранку, пів на шосту, і як увімкнув, це години до 11-ї, пів на дванадцяту.
І поки ось так готує, лічильник електроенергії невпинно нараховує нові кіловати. Пенсіонер вже з жахом очікує на платіжки за світло.
28 дней в этом месяце.
28 днів у цьому місяці помножити на 3 – ой-ой-ой скільки. Це буде до 400 гривень. А так я плачу у крайньому випадку 72-80 гривень.
У чому ж провина мешканців цих квартир? Та чому газівники перекрили паливо? Місцеві розповідають, усе почалося 16 січня. Тоді через перебої з газом викликали ремонтників. Фахівці приїхали, все перевірили і перекрили газ на двох стояках. Наступного дня навідались в оселі людей. Деякі квартири потрапити не змогли, а в інших виявили незаконно встановлені газові прилади. Людям повідомили, поки не узаконять, газу не буде. Мешканці під'їзду буквально стали заручниками ситуації. Частина жителів – переселенці, тож не можуть узаконити колонки. Зробити цього не можуть і орендодавці, бо ж вони за кордоном. Газівники ж непохитні, все має бути узаконене. А ще потребують доступу в квартири, які не змогли перевірити минулого разу.
Відновити в повному обсязі газопостачання відключених помешкань ми зможемо після того, як буде наданий доступ до квартир номер 22 та 25, А також зауважу, що в квартирах, де було виявлено самовільно замінені газові прилади, ми маємо їх відключити від системи газопостачання шляхом встановлення інвентарних заглушок.
Але навіть якщо 6 квартир наведуть лад з документами, ситуація не зміниться. В двох інших квартирах з початку повномасштабного вторгнення ніхто не живе. Власники за кордоном і повертатися не збираються, кажуть люди. На питання, чи є якась альтернатива для людей, газівники кажуть наступне.
Теоретично можливо казати про виконання робіт по реконструкції внутрішньобудинкової системи газопостачання і обходу проблемної квартири, в якої немає доступу, перепрокладання газових мереж по фасадній стіні будинку.
Але за такі роботи доведеться платити жителям будинку, додають у компанії. Тим часом юристи переконують, дії газівників незаконні. Тож радять звертатися напряму до керівництва газопостачальної служби або ж писати заяви до Міністерства енергетики України, а ще позиватися до суду.
Це можна характеризувати як незаконне припинення надання послуги, а особливо ще й під час зими. Вони не мають права цього робити безпідставно. Ніде не написано, що вони зобов'язані пройти у всі квартири і побачити, ну, там, обладнання чи ще щось. Це маніпуляція.
Юрист каже, ситуація у людей невтішна. На повернення блакитного палива може піти не один місяць. Олександра Максименко, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.